Від стіп до уст. Роздуми над Словом Божим на свято Святої Катерини Сієнської. У той час Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син бажає відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Святий Йоанн пише: «Кров Ісуса Христа, Сина Божого, нас очищує від усякого гріха». Свята Катерина Сієни мала особливу побожність до крові Христової. У листах вона часто писала «Зануріться у кров». Кров – це життя, але життя, яке може вилитися з тіла. Це означає крихкість нашого життя. Але Христос у своєму тілі на хресті використав цю крихкість, смертність, аби скласти їх у жертву за нас, аби ми мали життя. Свята Катерина описувала початок духовного шляху людини як відпочинок біля стіп Христа. Його кров тоді спливає на людину і очищує від усякого гріха. Біля підніжжя Христа кожен грішник перебуває у безпеці. Доти він був змучений і обтяжений своїми гріхами, а ось під Христом отримує підкріплення. Пізнає те, про що говорив Христос. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». За Катериною це лише початок духовного шляху. Від стіп Христа людина може піднестися до серця Христа, з якого витекли кров і вода, джерело милосердя. У серці Христа людина знаходить повний мир згідно з його обітницею. «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам».
Духовний шлях на цьому не завершується. Як навчає Катерина, людина може піднестися ще вище, аж до уст розп'ятого Христа. Там перебуває повнота Божої правди й любові. Боже Слово пригортає людину повністю і переказує любов так, як мати своїй малій дитині. Тоді ми до кінця стаємо Божими дітьми, немовлятами в обіймах Небесного Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.